Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, сьогодні п'ятниця. Ми завершуємо наш тиждень, але ми дуже-дуже багато на цьому тижні говорили про наших матусь, так? Так. Ми зробили подаруночки їм. Ми ліпили, клеїли, малювали, тому ми дуже добре підготувалися до свята, яке буде у цю неділю. Так, це свято наших мам. Воно так і називається – свято мами. Малята. Але сьогодні я пропоную вам іще вивчити віршик Марії Познанської «Моїй мамі». І коли ви будете дарувати їй подаруночки, які зробили власними руками, ви можете ще і розповісти, і привітати її віршиком, який ми сьогодні з вами вивчимо. Тож починаємо. Малята, спочатку я пропоную розглянути ось цю картину. Погляньте, будь ласка. Так, це на день свята матері чоловіки і діти вшановують матусю і бабусю. Погляньте, у них смаколики на столі, вони п'ють чай, а діти, подивіться, вони дарують матусі, бачите, ось хлопчик дарує матусі квіточку, мабуть, теж таку, яку ми з вами робили. Так, а дівчинка вже подарувала свій подаруночок, так? Дідусь привітав свою дружину, бабусю цих малят, так? А тато, дивіться, для своїх жінок приготував, купував, ходив до крамниці ось такий гарний торт, так, малята? І вони усі разом будуть весело відсвятковувати це свято. Дивіться, ось така щаслива родина намальована на цій картині. Так, малята? Так, дуже добре. Малята, ви з Тетяною Олександрівною вже грали в гру мовленеву, яка називалась «Мама яка». Так, ви вчили добирати дуже гарні слова до слова мама. Ось я й хочу з вами зараз закріпити і пограти. Так все ж таки, малята, яка ваша мама? Ану, скажіть.
Певне, красива. Так, згодна з вами. А дорога? Так. Так, я чула, що мама ваша може бути ласкава. Так. А мама у вас яка? Весела чи сумна? Ні, мама завжди посміхається до своїх малят, тому вона весела. Дуже добре. А коли мама тримає вас на руках, обіймає, цілує, то вона яка? Так, вірно, ніжна. Дуже добре. А матуся ваша стара чи ні? Ні, матуся молода. Навіть якщо їй буває багато років, так, якось у нас, у наших матусь, то вона завжди для нас молода. Так, малята, а ваша мама любить працювати? Так, дуже добре. Вона працює і вдома, так, і, можливо, десь на роботі. Тому вона яка? Працьовита. Дуже добре, малята. Ви гарні слова вивчили і використовуєте до слова мама. Я дуже вами задоволена. Малята, а зараз я хочу вам прочитати віршика Марії Познанської «Моїй мамі», який я пропоную з вами сьогодні вивчити. Тож слухайте уважно. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, то дозволь мене, тебе, рідненька, за усе поцілувати. Ось такі гарні слова для мами ми з вами почули у цьому віршику. А зараз, малята, погляньте, будь ласка, нам, як завжди, на допомогу приходить для того, щоб нам гарно запам'ятати віршик, прийде нам наша мнемотаблиця. Давайте ми уважно з вами розглянемо, що ж у нас тут на малюнках зображено. Подивіться, на першій картинці у нас зображена мама з донечкою, так? Подивіться, ось так. І тут слова такі: мама, люба, добра, мила, як іще назвати тебе? Так, ось так дівчинка до мами звертається.
Подивіться, а на другій картинці ця дівчинка зображена в голубому платі. Так, малята? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Бачите, дівчинка показує. Плаття голубе мама пошила. Так, а на третьому малюнку матуся своїй донечці читає книжку. Можливо, це казки або віршики дитячі, так, малята? Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити? Тому що ми, пригадайте, ми з вами казали, що дуже корисно читати книжки, не тільки дивитися в комп'ютер або телевізор відео, але наші знання ми здобуваємо, читаючи книжки. Так? Так. Ляжу спати, ходиш ти тишком. Подивіться, дівчинка спить і тихо-тихо навкруги. Так? Так. А подивіться на наступному малюнку ніч на дворі, тому що місяць заглядає в віконечко, а мама не спить, тому що дитина захворіла і вона не спить, доглядає за нею. Так? І на останньому малюнку намальована матуся і, бачите, ось губки такі намальовані, це поцілуйчик, да? Ось таке. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Бачите, як зобразив автор. Дуже добре, малята. Малята, а тепер слухаємо уважно віршик, слідкуємо оченятами за картинками і намагаємося його вивчити. Починаємо. Мама люба, добра, мила, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить? Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Ось такий гарний віршик написала Марія Познанська. Малята, сподіваюсь, вам не складно було запам'ятовувати віршика, але у кого ще не зовсім виходить, пам'ятайте, що нам в нагоді буде мнема таблиця. Але я сподіваюся, що ви заради своєї матусі вивчите цього віршика і, даруючи і вітаючи свою матусю з Днем Матері, Ви розповісте їй цього віршика. Їй буде дуже-дуже приємно. Малята, а я хочу від вас почути, чи не складно вам було його вивчити і чи сподобалось вашій мамі ось такий віршик. Прощаюся з вами, до побачення.